І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатинки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і сміється, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі ті, вороги?» І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату й собі пішов одпочивати.